дві тисячі третій рік. Збірна України зіграла при Буряку, вже вона невдало зіграла кваліфікацію, вже зрозуміло, що шансів вийти в нас на чемпіонат Європи нема дві тисячі четвертого.
После армян.
Після, е, після армян, да, після армян.
Армян.
Після армян вже було зрозуміло, що вже шансів таких особливих немає. Хоча вдома ще Вірменію обіграли чотири три, але потім була гра з Північною Ірландією в Донецьку, зіграли нуль нуль. І в нас один раз Григорій Михайлович Суркіс бере на літак разом його і мене. І ми летимо десь з ним на кубок.
Кубок України Миколая ми літали, да.
В Миколаїв ми летимо. І вертаємося назад. Ну і ми, журналісти, ми хочемо, ну, ексклюзиву, сідаємо записувати з ним інтерв'ю прямо в літаку на висоті десять тисяч метрів. І він дає тоді інтерв'ю, і він просто розносить Буряка.
Камера, апарат.
От просто розносить. Просто каже, що, типу, що там, ну, дуже багато футболістів, Леонід Йосипович не цей. І ми, коли прилетіли, ми сіли, ми двоє стоїмо, чекаємо машину, це вечір якраз. І ми розуміємо, що Леонід Йосипович, напевно, закінчить. Ще гра з Іспанією, і він закінчить. І ми починаємо думати, ну хто буде головним тренером? І ми стоїмо там собі, а тоді Грозний, Кучеревський, е, ще хтось був, ну, коротше, називаємо всі перебираємо.
Маркевич, наверное.
Маркевич тоді теж був, да. Вони, вони, вони на цьому. Та він стоїть і каже, каже, та ні, каже, я тобі чесно кажу, мені здається, що буде перший іноземний тренер. І я думаю, ну кого іноземного тренера? Він каже, буде Блохін. От ми стояли, ми говорили тоді, він каже, буде Блохін. Я так ще думаю, ну Блохін, якби, ну він не працював в Києві, в Україні, чи погодиться він прийняти тоді збірну України, чи він не погодиться прийняти, він не знає ті всі реалії. Взагалі, от як вийшла взагалі перша історія, що вас прийняли? Ти пам'ятаєш ту історію, да?
<laughs> Я, я смутно пам'ятаю, ну,
Ну,
Да, <laughs> ясно.
ну, я за вас болів.
Ну, я понял. Не, э, тут как получилось. Ну, во-первых, я э, мотался э, Греция, Киев, Греция, Киев и, и Киев, Греция. Почему? Потому что неделю я работал, допустим, в парламенте, да, в Верховной Раде. А неделя была там без работы, я мотался в Грецию. Во-первых, никто не знал, что у меня уже семья и у меня есть дети. Это вообще никто не знал.
ну да, це було закритою такою інформацією.
Закрытая информация, вообще я никому не хотел говорить это. И когда мне предложил Григорий Михайлович, я говорю, ну, хорошо.